Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп з міні-лінзами від компанії SHO-ME на цоколь H4. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так у нас все запаковано. Тут знаходяться дві світлодіодні лампи з лінзами вбудованими. І також монтажний комплект. Лампи потужністю заявлено виробником 40 Вт. Абсолютно повністю металевий корпус мають. Бачимо, лінза наполовину чиста, наполовину з напиленням йде матовим. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єдную лампу на живлення. Ось так відсвічує лампа. Бачимо, що на відстані приблизно 1 метр у нас вже чітка світлотіньова межа для того, щоб не засліплювати інших водіїв. Потужність, нагадаю, даних ламп 40 Вт, колірна температура 6000 Кельвін, бачимо білий колір світла. Також при купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.